Всім привіт! Хочу показати голубів. Є дві новини, хороша і погана. Почнемо з поганої. Коротше, були тут павліни, їх нема, або вони здохли, або якобини забили, тому що якобини все того лазять. А тут ще червоні, то вон, так що вони не можуть. Ну, коротше, якобини будемо закривати. Тут ще що в нас? Тут, о, тут вже бачите, одно є. Друге ще скоро буде. Тут у нас пусто, тут десь кремка сиділа. Вот вона сидить. Не знаю, зараз подивлюсь, чи в неї щось є. Так, в неї є одне яйце. Ну і там тут ще, я не знаю, зараз треба. Бачите, вона сидить. Зараз там того боку подивимося, чи вона щось має. Ось. І ще одна хороша тепер новина. Зараз. А хороша новина, тому що тут дутишка знесла яйце. Я вчора дивився, не знаю, чи в неї вже два є. Зараз подивимося. А, покажи. Добре, не видно. Ну, коротше. Зараз я попробую запхати, думаю, хочу вам показати. Ого. Не буду лізти до неї. Тому що не хочу зганяти, я подивлюсь, чи того ще щось вийде, тому що перший раз були, типу, заперті, не знаю, чого другий. Тут, бачите, сидить. Там не видно, бачите, ось через щель. Зараз я того заберу і покажу. От. Вона сидить, бачите? Не знаю, чи в неї є, зараз я зупину відео і подивлюся. Коротше, подивився там, ну не дуже там не годно запхати руку і вона б'є, ну там, коротше, одне вже яйце є. Або то пір'я. Ну, коротше, я дуже сильно не хотів лізти, тому що вона тікала. Ну і ось вже лисяки, бачите, вони зробили гніздо. Ось. Вони літають, це все він носить, вона так сидить там. В принципі, це водути, що червоні, вони будуть, типа я хочу їх більше червоних розмножувати, чим білих, чи ось цих. А туди я так поставив, тому що, щоб, типа, одне гніздо і вони всі, хто хоче там, а вони іменно тут будуть. Типа це як отдільне. Ну зараз попробуємо. Чекайте. Не знаю. Хочу подивитися, що там. Але так само не хочу її зганяти, тому що так вона вже перший раз і. Ну, щоб гнізда не зрекла, знаєте. Ну я, коротше, я вам потім подивлюсь і скажу. Ну і, коротше, якобіни. Вони не несуться. Не знаю чого.
Мають бути. Якщо, ну, літо ще довге буде, якщо ні, то продамо. Павліни так само, там вже пара має. А оця ще пара теж мала вже. Так, може, скоро пачкарись несеться. Поїлки має другі вже купити, хоч і викинув. Ну і так все. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Поки що нічого нового немає. І всім пока.